Монастир Kreuzberg, Glauben und Genießen. Вірити і насолоджуватись. І ось така традиційна їжа, рулька, такі кльоцки картопляні з мукою і капуста квашена. Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині, я Міла. Я знаю, що відео з подорожами, з відпочинками зазвичай не набирають переглядів на моєму ютуб-каналі. Але мені б хотілося запустити серію відео, де показати вам, якою може бути Німеччина і як можна бюджетно відпочивати. Приємного перегляду! У нас сьогодні з вами невеличка подорож. Я не планую ці відео наповнювати якоюсь історичною інформацією і бути гідом вашим у подорожах Німеччиною. Я просто показую ті місця, куди приїжджаємо ми самі, і показую, що дуже легко подорожувати і дуже бюджетно це можна організувати. Тому, будь ласка, не сидіть на місці, отримуйте задоволення від життя. Взагалі, наш головний маршрут сьогодні – це гора Kreuzberg. Це найвища точка в Нижній Франконії. Це приблизно тридцять кілометрів від того місця, де ми живемо. Kreuzberg – це священна гора франковців, не франківців, не івано-франківців. Від слова Нижня Франконія. Це в Баварії. вісімсот сімдесят п'ять метрів над рівнем моря знаходиться цей монастир. Тобто ми на горі. Das Kloster монастир.
Прецелі по півтора євро, пиво літр сім євро, пів літра три з половиною євро. Сольона така булочка. Ну, мені чимось рогалик нагадує. Я знаю, що деяким людям подобається брецель, деяким категоричні. Пиво я взагалі не п'ю, я його не люблю, але це доволі таки смачне, не гірке, як мінімум. І це безалкогольне пиво. Kloster Kreuzberg, монастир Kreuzberg, Glauben und Genießen. Вірити і насолоджуватись. Мирослав, як тобі пиво, яке варять монахи?
М, гарне.
Натураль?
Без поняття, чи воно там натуральне, але смачне.
Щойно спілкувалася з чоловіком, який тут працює сім років. Живе, каже, поряд. Запитала, кажу, в монастирі монахи є? Каже, ну є ще два, але вони ніби помічники монахів. Дійсно, тут варять пиво, це те, що я встигла дізнатися. І він нам підказав, де тут знаходиться дитячий майданчик, куди ми, власне, з Платоном і прийшли. Кажу, давайте до мене на Ютуб, розкажете, як тут і що. <laughs> Засоромився і не захотів.
Ähm, geht die vor, hol die Alisa aus dem Kindergarten, geht mit der auf den Spielplatz, die Julia kommt immer nach. Danach geht die Julia zum Sport. Äh, und dann so.
Ось що побачили. Підкажіть, це ж так цвіте чорниця? Бо листочки мені нагадують чорницю.
Який казковий ліс. Ти такими доріжками суцільне задоволення. Маю надію, що в таких святих місцях кліщі не водяться. М, який сильний запах свічок.
Тут вентиляції ніфіга нема, мабуть.
Дуже важко дихати. Так, немає ні, ніякого продиху. Тільки двері відчинені. Так, це церква.
Ось цими сходинками ми піднімалися. Де ми ще були? І ось тут на території, так? Ось дитячий майданчик, де був Платон. Ось церква, куди я щойно заходила. Ось це також місце знімала. І оця рулька свина вважається тут делікатесом. Салат з брецелем.
Там трохи більше.
І ось така традиційна їжа, рулька, такі кльоцки картопляні з мукою і капуста квашена.
Ай-яй-яй-яй-яй, ти що?
Підіб'ємо підсумок нашої одноденної мандрівки. тридцять шість з половиною євро ми витратили на їжу та пиво, ще до десяти євро на бензин. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео такого формату. І дякую за перегляд.